Ми знаходимося біля відпрацьованого кар'єру колишнього рудника імені Карла Лібкнехта. Так він називався у радянські часи. До революції він мав іншу назву. Він називався рудник Шмакова або Шмаковський, правильніше. Таку назву він отримав від прізвища місцевого поміщика Льва Шмакова. Це була досить таки видатна особистість дореволюційної епохи, і володів він дуже великими наділами з землі криворізької. Цей кар'єр розташований за шахтою Родіна в старопромисловій зоні Кривого Рогу, неподалік від залізничної гілки, яка раніше називалась Саксаганська. Тут її проклали ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Тут проходила Катерининська залізниця і досить відома така гілка, яка називалась Саксаганська. Саме цей кар'єр був закладений ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Тобто це один з найстаріших кар'єрів Кривого Рогу, який зберігся до наших часів. І наша мета його засняти, тому що в недалекій перспективі його просто засиплять пустими породами. Цей процес можна спостерігати і зараз.
До того, як він тут з'явився, на цьому місці знаходилась балка Суслова. Це права притока річки Саксагань. Також, крім балки, тут був суцільний степ. Потім вже, коли геологи знайшли тут руду, тут заклали два кар'єри – номер один і номер два. Тобто рудник Шмакова працював на початку перші десятиліття на двох кар'єрах. Вже трохи пізніше, на початку двадцятого століття, тут виникли ще й шахти. Сама головна шахта називалась Центральна. Вона знаходилася якраз на місці сучасного кар'єру. Спочатку ці два кар'єри існували як окремі частини одного рудника, а потім вже в радянські часи їх об'єднали в єдине ціле і розробляли, розробляли до сучасних параметрів. Цей кар'єр на даний момент не самий великий в Кривому Розі, тому що у нас багато кар'єрів і значно більших, але це один з найстаріших кар'єрів, який досить непогано зберігся. В дореволюційні часи рудник Шмакова, як і багато рудників Кривбасу, був таким осередком цивілізації, тому що навкруги був суцільний безлюдний степ, а тут був і житловий масив, і підприємство, вся необхідна інфраструктура. На даний момент це один з найцікавіших кар'єрів, тому що в нього досить поважний вік, і за ці роки тут вже досить непогано сформувалася своя така екосистема. Ми бачимо дуже багато різноманітних пород дерев. Серед схилів, на бортах, на дні кар'єра дуже багато невеличких стежинок місцевої фауни. Тут можна зустріти лисицю, зайців, мабуть, і барсуків, ну і також багато птахів. Отже, цей кар'єр чим цікавий і унікальний? Тому що він має досить давню історію, і на даний момент це один з небагатьох об'єктів індустріальної спадщини Кривбасу, які ще залишились до нашого часу. В недалекій перспективі він, на жаль, зникне, тому що його починають засипати, і вже давно почали засипати породами шахти Родіна.
Я просто радий, що ось ви бачите перлину, водну перлину всього Криворіжжя, це Карачунівське водосховище. Я нагадаю доречно, що Інгулець сьома в Україні річка за довжиною. Сьома. Тому водосховище оце утворилося, вон там півтора кілометра десь від нас, це русло Інгульця, а ось тут поряд з нами це русло Бокової. І оце, де вони сходяться зараз, оце місце я давно-давно, вже років сорок чи тридцять п'ять тому прозвав Степовим Байкалом. Навіть я похвалюся років тридцять тому, як в мене були малі ще діти, і ми сюди приїжджали великою компанією. Брат брав дітей, кум, і ми тут ставили намети, і тиждень тут стояли, купалися, рибу вудили. Тобто це просто казка. І оце називається географічно урочище Руді Кручі. Я сміливо скажу, що це найкрасивіше місце на всьому водосховищі. Якщо взяти довжина водосховища, витяглася від цієї точки, де впадає Бокова, і туди аж за Лозуваткою, саме водосховище, то це десь сорок кілометрів його довжина. Берегова лінія десь близько ста кілометрів. То от на оцих ста кілометрах оце найкрасивіше місце. Отут ось було декілька сіл колись маленьких, їх затопило водосховище, і одне з них називалося Карачуновка. Це тому, що колись у часи Російської імперії, коли роздали тут землі військовим чинам, і був такий ротмістер Карачунов, він отримав землю від цариці за заслуги, а заслуги які? Завойовував, випалював українські землі, українських людей закабалював. І тому Карачун від слова Карачунов, Карачуновка. Оці села, тут шість сел десь затопило. Я ще пригадую, на початку шістдесятих років виноградники великі тут затоплені, вода тоді була чиста, кришталева, зараз вона теж чиста. Єдине, що вона трошки мінералізована, риби стало значно менше. Але оце, ось сюди приїжджають влітку багато людей, правда, на щастя, на цьому місці менше буває людей, бо тут глибока балка, приїхати їй важко. А он ще он там метрів п'ятсот від нас, там теж дуже гарне місце, пісочок. Туди так багато наїжджає людей, ставлять намети, люди тут по два тижні. І багато людей є, які не хочуть ні Єгипта з Туреччиною, а от нашу рідну цю красу до, до площі Визволення сорок кілометрів всього-навсього.
Там є дикі яблуні, дикі груші ростуть, гриби осінньої пори. Вон там понад руслом Інгульця, власне, велике є соснові насадження, декілька кілометрів тягнуться. Так там і маслюків часто буває багато. Так що місце просто казкове.